Захотілось мені солоденького, і я приготувала желейний десерт зі смаком какао. Ділюсь з вами рецептом. Столову ложку желатину розвожу гарячою водою, тільки не кип'яченою, а гарячою. І роблю дві порції. Відставляємо в сторону желатин, хай охолоне. Беремо сметану. На кожну порцію у мене пішло по 300 грамів. Додаю 1,5 столової ложки цукру і ванільного цукру. В одну порцію я додаю 2 чайні ложки какао і це все перемішую. Далі вливаю желатин до сметани в кожну порцію та добре перемішую. А тепер викладаємо у форму. Викладати можна так, як вам захочеться. Я вирішила зробити а-ля зебра. В кінці дерев'яною шпажкою формуємо узори, розподіляємо по формі, ставимо в холодильник мінімум на 4 години, а краще залишити на ніч. Желейний десерт застиг і можна його нарізати. Це так смачно, рекомендую!